Вітаю в клубі "Чарівний пендель". Мене звати Анна, і сьогодні я пропоную дослідити два цікавих інструменти для саморозвитку. Це метафоричні карти і карти Таро. Сьогодні ми розглянемо, чим ці два інструменти відрізняються один від одного. Давайте розглянемо зовнішній вигляд цих двох інструментів. Метафоричні карти бувають сюжетні, коли малюнок, і бувають текстові. От. А карти Таро завжди бувають, вони мають малюнок і більшість є підпис, але це підпис, це назва карти. А друге, це як трактуються ці карти. Маки не мають стандартного трактування, кожен бачить щось своє. Давайте розглянемо на прикладі цієї карти. От, опишіть, що ви бачите на цій карті. На перший погляд, ну, малюнок є малюнок, і всі бачать одне саме. Але насправді це кожен бачить щось своє. Для когось це закохана пара, от, а для когось може видатися, що чоловік такий якийсь пихатий, незадоволений, а жінка намагається якось до нього підлизатися. Ось. А Таро, на відміну від маків, вони завжди мають стандартне трактування. Це система, і кожна карта має своє значення. Да, вони трошечки змінюють своє значення в залежності від позиції в розкладі, від тих карт, які біля них, але общі значення не міняються. Наприклад, от тут карта Жриця, вона позначає якусь таємницю, якісь тайні знання, жіночість. Ось. І вона це пасивна карта. Вона ніколи не буде показувати якісь жваві дії. А ось карта Башта. Ну, я думаю, тут з малюнку всі розуміють, що вона означає. Це крах, це якийсь розпач, і вона ніколи не буває позитивною. Третє. Маки – це інструмент для самопізнання, творчості, діалогу зі своєю підсвідомістю. А карти Таро – це відповідають вони на більш конкретні питання, вони допомагають проаналізувати якусь конкретну ситуацію. Але не дивлячись на такі розбіжності, це два класних інструменти для саморозвитку. Кожен інструмент гарний по-своєму. Який обрати, це вирішуєте ви. Наприклад, я використовую деякі колоди Таро, наприклад, 78 дверей та щоденне Таро відьом для своїх ігор трансформаційних та розкладів на маках. А деякі спеціалісти по Таро використовують маки для своїх розкладів. Так що вибирати вам. До нових зустрічей!